Рунадня на двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. На цей день в розкладі руна Іса, що перекладається як лід, символізує застій, паузу, стримування енергії та потребу в терпінні. Ось, що може вас очікувати. Справа, над якою ви працюєте, може заморозитися, і прогрес буде тимчасово припинений. Події розвиватимуться повільніше, ніж ви очікували, або взагалі зупиняться. День вимагатиме від вас витримки та здатності прийняти ситуацію такою, якою вона є, без спроб форсувати події. У взаєминах можуть виникнути напруга чи відстороненість. Іса також вказує на можливість закріплення своїх позицій та оберігання себе від зовнішніх загроз. Поради на день. Не поспішайте, прийміть застій як природну частину процесу. Це час для обдумування, а не для активних дій. Якщо виникнуть непорозуміння, краще залишити ситуацію на замороження та не намагатися з'ясувати стосунки зараз. Використовуйте день для самоаналізу чи планування. Руна Іса радить не витрачати енергію на спроби змінити те, що зараз змінити неможливо.